Вам знайома ситуація, коли хочете відпочити сім'єю, а насправді місця всім бракує? Діти бігають, дорослі хочуть тиші, і маленький номер перетворюється на один суцільний хаос. А тепер уявіть інший сценарій. Ви відкриваєте двері, і у вас дві повноцінні кімнати. Діти мають свій простір для ігор та сміху, батьки свій куточок для спокою і відпочинку. Це не просто відпочинок у горах. Це сімейний двокімнатний номер у Рута Резорт Поляна. Простір, де кожному зручно і кожна мить стає по-справжньому щасливою.